Вітаю вас, мої милі! Ви на каналі СвітАлла, і сьогодні ми готуємо шарлотку з яблук. Яблука вродили на славу, подивіться, які вони гарні, соковиті, смачні. Так і просяться, щоб з них щось приготували. І нападало донизу багато в травичку сухеньку. Подивіться на цю красу. Тож ідемо готувати. Рецепт шарлотки насправді дуже і дуже простий. Нам для нього знадобиться самі яблука, їх 4 штучки нам потрібно, а також 160 грамів борошна, цукру. Можете взяти 100 грамів, хто не любить солоденького, а хто любить солоденьке і щоб шарлоточка була з такою кірочкою гарнесенькою, то візьміть 200 грамів. Я взяла саме 200. Хто ж не має вагів, то можете, взявши стакан 250 грамовий, брати цілий стакан борошна і стакан цукру. Це і буде дорівнювати саме цій вазі. А також нам знадобляться яйця. У мене домашні яйця середньої величини, 4 штучки, а також сіль дрібка, ванільний цукор або ванілін, а також розпушувач. Хто полюбляє смак кориці, то, звісно, потрібно додати й корицю. Але я сьогодні буду робити з лимончиком. Мені дуже і дуже подобаються яблуки саме з смаком лимону. Тож починаємо приготування. Якщо ви взяли яйця тільки з холодильнику, обов'язково потрібно, щоб вони трішечки набрались кімнатної температури. Тож перше, з чого я розпочинаю, це розбиваю яйця у чашу міксера. Приготування шарлотки дуже і дуже швидке. Головне почистити яблучка та їх подрібнити. Можна різати їх, звісно, і за допомогою ножа, але я, щоб було швидше, то використаю терку. І тож чистимо яблучка, натираємо. Подивіться, які у нас виходять гарні слайсики. І натираємо так всі яблучка. Ось коли ми нарізали яблучки, тепер ви можете їх струсити корицею або ж лимончиком. Коли збризкуєте лимончиком, то ваші яблучка не будуть темніти. Тож із ціллю, щоб вони не темніли, а також щоб їх і підкислити, то я видавлю лимончика. Але спочатку натру цедри лимона, щоб наша шарлотка мала лимоновий присмак. Цедру натираємо тільки жовту, коли добираємося до біленького, то зупиняємося.
Тому що біле дає нам гіркоту. Цедри з половинки лимончика нам буде предостатньо. І тож вичавлюємо ще й сік. Лимончик надає яблукам неповторного лимонного аромату. О, нижні вже трішки й підтемніли. Мають багато заліза в своєму складі, то і потемніли, але це не страшне. Все перемішали та залишаємо їх. А самі займаємося тістом. Щоб приготувати тісто для шарлотки, можна взяти на допомогу міксера. Тож беріть 4 яйця, додавайте дрібку соли та взбивайте. Взбивати потрібно гарненько. Спочатку робимо це на маленькій швидкості, а потім пришвидшуємося. Та гарно-гарно взбиваємо яйця. Тільки-но вони поєднались з сіллю, додаємо цукор. Вчасно я згадала, що не поклала ваніліну. Тож додаємо ванілін, бувають такі моменти. Тож включаємо і щоб гарно-гарно взбилися яйця. Хоча вони вже видно, що добре поєдналися з цукром, але ще трішки взіб'ємо. До борошна додаємо пів чайної ложки розпушувача. Борошно бажано просіяти і додаємо його до яєчної суміші. І тож в 3 прийоми додаємо борошно, трішки висипали і вимішуємо. Міксер вже відставили і потихесеньку вимішуємо вінчиком. Знову додаємо, так тихенько вимішуємо. Яблучки, як ви розумієте, в шарлотку краще брати кисленькі. Тоді смак у неї взагалі гарний. А духовочка тим часом у нас включена на 180 градусів і розігрівається. Прохожуся по бочкам ще лопаточкою, щоб борошно ніде не залишилося. Все, борошна немає вже в нас. Все воно гарно поєдналося. Бачите, ось така густота у нашого тіста. Тим часом формочку я вислала пергаментом та змастила її олією. Бажано взяти форму не меншу за 20 см. У мене саме така і є. Зараз ми додаємо яблучки, все це перемішуємо.
Трішки додали, вимішали. І тоді знову. Якщо у вас велика форма, можна викласти яблука, а зверху залити тістом. Духовочка гарно розігрілася, тож ми викладаємо нашу масу у форму. Викладаємо, розрівнюємо по формочці відразу. Трішечки отак лопаточкою придавлюємо, щоб воно у нас гарно розрівнялось. Трішки пристукуємо, щоб гарно вляглось у нас тісто з яблучками, і все. Ставимо до духовочки. Приблизно на одну годиночку. Бісквітне тісто дуже примхливе, як до духовки, тому, коли ви поставили, не відкривайте її раз за разом. 40 хвилиночок я взагалі не заглядаю, а після 40 хвилиночок подивляюся, як почувається мій пиріг. І тож шарлотка наша схоже, що готова. В духовочці вона пробула у нас одну годиночку. І тож обов'язково спробуємо її шпажкою. Скориночка хрустка, шпажка сухенька, тож наш пиріг готовий. Залишаємо його охолоджуватися. Звісно, що охоловши, наша шарлоточка трішки присяде, бо яблука є яблука. Шарлотка добре схолола, тож знімаємо пергамент та припудрюємо її цукровою пудрочкою. Подивіться, як таке гарно вона зарум'янилася. А зараз спробуємо цю смакоту. Хрустка шкірочка на ній. Як я й обіцяла, вона вийшла гарнюща. Взагалі я знаю, що це смакота. Ось погляньте, яка вона в розрізі. Смачнюща. Шарлотка смачнюща, я вам скажу. Тане в роті. Смакота неймовірна, відчувається лимончик. Цедра зробила взагалі з неї шедевр з цієї шарлотки. Така маленька дрібничка, як лимон, в цьому рецепті. Зробили з шарлотки супер смакоту. Кисленьке яблучко, солоденьке тісто. Шарлотка супер. Обов'язково зготуйте, і ви будете, я впевнена, ви будете задоволені. Бажаю вам, мої милі, Миру та добра! Заходьте, ставте лайки, якщо подобається, пишіть коментарі. Завжди буду рада відповісти вам. На все добре, до зустрічі!